Ти вважаєш, що жести регулювальника складні?
А я кажу ні.
Їх знають навіть діти.
Не віриш? Поїхали, покажу.
Жезл угору піднімаю, рух усім забороняю. Очі й жезл на тебе прямо, значить, повертай направо.
Бачиш, жезл мій направо, їхати не маєш права. Жезл мій схилився вліво, куди хочеш, їдеш сміло.
Мої груди і спина, то для тебе є стіна. Руки в сторони я розгортаю, прямо в рукава ти проїжджаєш.
Або правий поворот, якщо руки тобі в лоб.
Та при цьому пам'ятай, на груди і спину не наїжджай.
Ну що, я ж казав, що діти знають. Тепер твоя черга.